Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Volkswagen Passat дві тисячі сімнадцятого року випуску з дизельним двохлітровим двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи у дві тисячі двадцять першому році. По комплектації у нас шкіряний салон, електрорегулювання водійського сидіння, також є масаж, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, є підрульові лепестки. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, запуск з кнопки. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. На автомобілі встановлені сімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Також є парктроники, камера заднього виду. Багажне відділення у нас дуже просторе, авто в кузові універсал. Заявленого пробігу на автомобілі двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати вісімнадцять тисяч вісімсот сорок доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.